Ввечері у Пересипському районі Одеси пролунав вибух. За інформацією прес-служби Нацполіції Одещини, чоловік в одній з квартир на четвертому поверсі підірвав гранату. Ці кадри жителі Одеси записали у перші півгодини після події. Вибух прогримів у будинку навпроти. На відео правоохоронці, що прибули на місце. Згодом поліція оточила будівлю.
Я, честно говоря, когда услышала, я подумала, что у нас просто дерево во дворе упало. Это было очень громко. Плюс у меня подруга на пятом этаже с бабушкой жила, то она малого сразу схватила, то ко мне побежали. Малый очень сильно испугался, потому что взрыв был сильный. Вот сказали, то, что одного с осколочным увезли на скорой, выносили с носилками. Я как раз видела, вторых вон увезли. У него еще спрашивали, типа, у тебя одна граната или несколько? Говорит, «Х- пока одна.
За даними прес-служби поліції, увечері п'ятниці до подружжя прийшов гість. Чоловік дістав гранату та висмикнув чеку. Підривник отримав поранення ноги. Слідчо-оперативна група перевірила квартиру на наявність інших вибухонебезпечних предметів чи пристроїв. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.